Як вона насправді пакує свої посилки? Дівчата, мабуть, хтось очікує побачити сміттєвий пакет. Думаєте, усе гарне пакування тільки для камери? Тоді дивіться уважно. Так, я справді пакую сама. У мене є чітка система, за якою я збираю кожну посилочку. І поки я не планую від неї відходити, це одна з моїх улюблених частин роботи. Усе по черзі, все продумано. Навіщо стільки зусиль заради замовлення? Бо я за сервіс, якому можна довіряти, бо упаковка — це теж частина досвіду клієнта. Це все тільки для відео і прямих ефірів. Оці всі ваші подарунки, гарна упаковочка. Одне другому не заважає. Так, це частина моєї маркетингової стратегії, але якщо клієнт щасливий, хіба це погано? Я це бачу так: кожна дрібниця цього замовлення на своєму місці. Не тому, що це гарно в кадрі, а тому, що я поважаю кожну посилку. От скажіть чесно, чи відчули б ви цю турботу, відкриваючи мою посилку? Бо для мене це не просто продаж, це мій стиль роботи. Коротше, як ви зрозуміли, сміттєвого пакету не буде, а замовлення і на відео покрасувались, і клієнта буде радувати. Пишіть ваші думки в коментарях, а я бажаю всім гарного та продуктивного дня.